Ох і морозець сьогодні. Та ти що? Дрова не то, що йдуть, вони вилітають. Це ще лишилось два ось цих засіки в мене. Не знаю, хоч би вистачило до кінця опалювального сезону. Ці сухіщі, ці мокріщі, так якби чередую. Перестелив карапузам гніздо їхнє, стареньку солому викинув. Це вже третій раз перестеляю. Краще чаще це робити, да? І заодно і очки провірив, чи немає закисших, чи всі дивляться, все нормально. Ось і це також впливає, якби якщо, ну, чим частіше замінюється ось та підстилка, да, в гнізді, то це краще для них, тому що, ну, від цього теж очі якби закисають, погано відкриваються, є такі проблеми. А так частенько замінювати там раз в 5 днів, особливо якщо в гнізді там 8, 9, 10 кроленят, то все одно частенько замінив, і ти спокійний, і вони чистенькі. А то буває, приходиш, а вони аж мокрі знизу. Ось, а так собі замінив, якби зусиль і часу небагато, і їм добре, і ти спокійний. Тому, скільки це їм вже взагалі? БББ 16.01. Це вона була привела, а сьогодні у нас 2.02. О, то рахуйте, що 16, 17-й день виходить. Вже такі карапузи. Ось, і якраз оце третій раз я замінюю вже їм підстилку. Виходить, перший раз намостив, коли, ну, вона мостила, да, перебрав там, подивився, коли привела. Ось другий раз і це третій раз. Так що всі чистенькі, всі живенькі, так і є 8 штук, слава Богу. Ця мама якби молодець. В тої так і 3. Також є. Тому зима, не знаю, лютує, ух, лютий. Не дурно він лютий. Цей рік це точно. Він відповідає своїй назві. Тому хоч би дров вистачило, ну так, ніби вже йде потепління, да, з сьогоднішнього і там далі дні. А як там буде далі, тому що у нас так, морози, морози, потім дощ іде, да, пару днів там плюс, 0, а потім знову сьогодні, я ж кажу, мінус 22. Ух, це взагалі сама холодна ніч була. <clears throat> І там далі знов дощ, 0, плюс, мінус 2, таке. Ось, а як воно буде туди ще далі, може знов замороза, не знаю. Бо якщо такі будуть морози тиснути, то напевно дров не вистачить. Ну то таке. Коротше, що я хочу, як сказати, ну, сказати свої думки, да, вголос до вас. А ви мені, можливо, хто напише, чи воно то, що я хочу, ну, як доцільно, чи недоцільно. Ось, тому зараз переведу камеру і покажу, що ж я хочу в сараї, тут де оце кролі у мене, да, в сараї саме, попробувати зробити. Тому, а ви напишіть свої думки стосовно того, що я зараз буду розповідати. Отже, сарай, да? Ось ця кліточка, хто за мною дивиться, спостерігає, той знає. Ця тут, що я зробив останню, мала бути для самців. Ну, але поки сидять самки. І маю ж ось такий, колись тут був для свиней такий загін, да? Ось. Тут зараз так, як, ну, як завжди, якщо воно не використовується, то його треба чимось заставити. Воно таке заставлене, там солома, там сідушка від мотоблока, від прицепа, мішки висять, ось всяка, якби, інвентар, ці, як вони, плужки, підгортачі, сівалка. Ну, коротше, оце все я хочу звідси прибрати, якісь там досочки, рейочки. Ось, винести звідси, зробити, ну, чистоту, скажімо так. І хочу зробити, попробувати, як сказати, такий загінчик, да? Наприклад, як це його показати, тут тісно. Наприклад, перегородити ось тако, да, туди до стіни. І зробити такий загінчик для кролів. Типу як вольєрчик, я не знаю. Тому що зараз робити клітку сюди, ну це дорого. Я не хочу зараз вкладати такі гроші. Ось тому що майже нічого немає, все потрібно купити, там трішки сітки є, але мало. Треба все замовляти і зараз тулити його, ну не хочу. Отбойники ось ці для мочі, корича, ну коротше, багато якби цих дріб'язків, які зараз, ну, вони дорогі. І воно в кінці вилізе в нормальну суму. А так, я собі, наприклад, перегородю десь там, да, якісь там навіть рейки он є, візьму, кину, считай, одна стіна є, друга стіна є з цегли. Ось, і ось тут, ну, тут потрібно буде якусь ще сітку кинути, бо тут таке якби прутики, тут корича свиням стояло, ось, то вони можуть вилазити, воно тут якби рідко ось так поварено. Сюди потрібно або якусь бляху кинути, або сітку просто поставити і прикрутити, да, щоб вони не змогли пролазити. І тут перегородку, тому що, ну, сам загін він великий. Ось, тут можна навіть декілька таких зробити, якби вольєрчиків, да, з фірточками. І ось хочу мінімум якби затрат. Просто по боках, можливо, навіть якась стара у мене бляха є, треба подивитися. Або є якісь в мене там від старих ліжок, краї оці, да, спинки. Ну, коротше, щось можна поприставляти, поприкручувати, щоб не купляти. Ось, і так само сюди якусь перегородочку з фірточкою. І, ну, пол забетонований. Кинув сюди там соломи, якоїсь сіна, типу як підстілка. Я так ніколи не тримав, і мені навіть самому цікаво.
Як воно буде, от, навіть чисто для експерименту. От в мене, наприклад, зараз в цієї кролички, да, 8 кроленят, і в тої, що в шандурі, 3. Ну, було 9, 6, захололо, хто слідкує знову ж таки, 3 залишились. От, наприклад, вони там через 2-3 тижні їх потрібно буде, бо їм уже майже 3 тижні, їх потрібно буде там відселяти. Да? І я, наприклад, цих 8, тих 3, разом 11, і собі ось цей загінчик їх кинув. Ось. Чи навіть там ще там буде якась, можливо, ну, на майбутнє кролиця, да? Зібрав там 20 штук, ну, смотря який загінчик вийде. І сюди кинув, і вони нехай собі тут тусуються. Тому ось такі думки маю, щоб не витрачати зараз коштів, так як, ну, не такий в мене великий прибуток від цих кролів, це так, якби, як хобі і, ну, трішки на продаж, скажімо так. У мене не йде основний напрямок, це продаж кролів на м'ясо, там, да, чи... Тому неохота вкладати кошти зараз, тим більше. А так, з того, що є, якась там он жесть у мене є тоненька. Можна її використати, колись купував, зовсім тоненька. Вона якби нікуди не годиться, ні на годівниці, ні на скати вона не піде, бо вона, ну, тонюсінька, як папір. Ось. А нею десь можна якби перегородитися, ну, коротше, щось можна придумати з того, що є, вийти з положення і зробити такий загінчик. І от мені цікаво, хто тримає, можливо, теж так, якби, щоб відписалися, як воно, бо, ну, за що, я так ні за що якби не думаю, годівниці в мене є там якісь старі, є нові, можна якби, ну, навішати 2-3 ось штуки, насипав корму та й так само на цей, на воду, щось якийсь знайшов ємність, поставив, та й цей, та й собі хай п'ють. А от як чистити з цього загона, то я трошки якби оце мене, тому що вони там будуть бігати, і коли потрібно буде вичистити, наприклад, там раз в тиждень, раз в 2 тижні, бо я ж не знаю, як воно там буде накопичуватися, то от як це буде? Можливо, це єдина якби буде незручність. Ну, а так, навіть для себе мені цікаво спробувати. Тому ось такі думки, якби вголос. Приміщення є, я ж кажу, воно заставлене, можна сказати, дурно, да? Це все можна розіпхати десь там нагору винести, ось ці плужки, сівалки, воно, ну. А тут мінімум вкладень і буде один або навіть два загончики, потім, можливо, по віку там їх розділяти, пацани, дівки, да? Ну, таке, не знаю, що ви на це мені напишете, бо щось така мені думка закралася в голову. Ось, звісно, було б краще зробити раз клітку, і то на роки. Але, ну, я не знаю, чи воно мені потрібно зараз такі гроші вкладати в неї. Ось, і того короля аж стільки немає. А от зараз, наприклад, такі морози, і я міг би їх собі заранше, якби в мене воно було, от сюди штук 8, 10, 12, якби кинув, і не зайнято 5 кліточок, що ти кожну відкриваєш і цю воду розморозюєш. Мене вже ця вода розморозювання вже трошки втомила, якщо чесно. А так вони собі тут сидять, і коли їх тут більше в приміщенні, якби тепліше, да? Тому що, ну, чим більше худоби, тим приміщення вони надихають, від них тепло йде і, ну, тут понятно.
Ось, і мені менше мороки, оце кожну цю кліточку відкривай, розморозюй, наливай, корму насипай. Я так зайшов оптом, насипав, і тут собі там 10, 12, 15 штук сидить. Ну, як на мене, ну, прикольна ідея. Головне, що з мінімальним бюджетом. Ну, а там хто знає. Ось таке якби відео. Не знаю, як воно там зайде по переглядах, ну, але цікава думка ну, як сказати, не будь-кого, всіх. Ось. Навіть хто, можливо, дивиться і з королями діла немає. <laughs> От, ну, цікаво. Ось, тому, бо Мінікрол Юра, да, тобі привіт, якщо будеш дивитися, да, кліточка в тебе во. Ти там казав 5 тисяч, да, тобі обійшлася, щось в тебе було, щось ти докупляв. Ось навіть 5 тисяч зараз вкласти, ну не хочу. Не хочу, тому що це не основний мій напрямок. Ось. А так, в принципі, вкладень тут і не буде, тому що, ну, все в мене є. Якісь там обрізки сітки є, якась бляха є, рейки якісь найду, скрутю якусь перегородку, фірточку, і я думаю, буде good. Ось. І мені цікаво. От я люблю таке щось спробувати, можливо, воно і не потрібне, а я хочу спробувати. Так що чекаю вашого і зворотнього зв'язку, да? Ось, напишіть свої думки, особливо кролівники, особливо в кого кролі ось так в загончиках. Чи воно по прибиранню саме дуже так геморно, чи нормально, тому що так ніколи не тримав, у мене постійно клітки. Ось, тому що, ну, ось так я ж кажу, зимою, коли холодіна, то тут їм буде набагато комфортніше в гурті. Ну, так що ось так. Замовив ще, до речі, забіжу наперед вакууматора. Дякую, Юра. Мінікрол порадив, тому що я мав, ну, купувати дорожчий, але так як, знову ж таки, об'єми в мене зовсім невеликі, і так для себе, і трішки на реалізацію, то, ну, не потрібен мені такий дорогий, там за 4,5 чи 4800, щось таке. Ось, тому зупинився на такому, як в Юри. Ось, десь прийде, то зніму, можливо, розпаковку, кому цікаво, огляд, щось завакумуємо, сам подивлюсь, як воно, бо ще не мав. Тому, ну, це так наперед. Тому підписуйтеся, коментуйте. І думаю, що я таке зараз трішки потеплішає, бо, ну, холодно, я зараз тут як почну ходити, то я тут заморозю все. Нехай трішки потеплішає цими днями. І я думаю, я тут це все діло приберу, винесу десь по горах, ну, коротше, порозподіляю, вивільню ось цей загін і щось тут, думаю, зроблю. Ну, а ви пишіть, що воно за ідея в мене, більш-менш толкова чи безтолкова. Ось так, все. Дякую всім за перегляд. Коментуйте. Ну, а я ще буду думати, як, що і до чого це діло зробити. Все, всім пока.